Вітаю! Мене звати Зволінська Наталія, і я студентка 4-го курсу спеціальності міжнародні відносини, суспільні комунікації та регіональні студії. Сьогодні хочу розповісти вам про Вінстона Черчилля. Вінстон Черчіль – це людина, яка залишила глибокий слід в історії. Політик, оратор, письменник і прем'єр-міністр Великої Британії під час Другої світової війни. Його слова надихали націю, а його рішення змінили хід подій. То хто ж він був насправді?
Вінстон Черчіль народився 30 листопада 1874 року в аристократичній родині. Його батько, лорд Рендольф Черчіль, був відомим політиком, а мати – американкою. У дитинстві Вінстон не відзначався особливою успішністю в навчанні, але мав непохитний дух і сильний характер. Черчіль розпочав кар'єру як військовий кореспондент, а згодом став депутатом. Його політичний шлях був непростим, він змінював партії, але завжди залишався вірним своїм принципам. Під час Першої світової війни він зазнав невдачі через Галліполійську операцію, але не здався і повернувся у політику. У 1940 році Вінстон Черчіль став прем'єр-міністром Великої Британії, коли країна перебувала у складній ситуації. Його промови, зокрема «Ми ніколи не здамося», підняли бойовий дух нації. Він відігравав ключову роль у боротьбі проти нацизму, а після перемоги став символом стійкості та лідерства. Після війни Черчіль ще раз повернувся на посаду прем'єр-міністра. Він також став лауреатом Нобелівської премії з літератури за мемуари про війну. Помер у 1965 році, залишивши величезний вплив на історію.
Черчіль казав: «Успіх – це здатність рухатись від поразки до поразки без втрати ентузіазму. Його життя – це історія боротьби, рішучості та лідерства. Яким ми його запам'ятаємо? Як людину, яка не боялась йти вперед, незважаючи на труднощі.